Вітаю! Мене звати Марина, я керівник напрямку рекрутингу компанії WORK-EU. Вже 7 років поспіль наша компанія займається працевлаштуванням іноземців в Польщі. Є серед наших працівників громадяни України, Молдови, Грузії, Арменії, є працівники навіть з далекого Непалу і Колумбії. Незважаючи на різноманіття країн, з яких приїжджають до нас кандидати, перелік питань, які вони задають на етапі переговорів про співпрацю, досить типовий. Сьогодні хочу поділитися з вами відповідями на декілька з них. Безумовно, основна мета, з якою люди приїжджають на роботу за кордон, це хороший і стабільний заробіток. І часто приїжджають з невеликою сумою грошей. Отже, питання: яка періодичність виплати заробітної плати і чи можу я розраховувати на фінансову підтримку від компанії до першої виплати? Відповідаємо. Заробітна плата виплачується раз на місяць 10 числа. Якщо 10 число є вихідним днем, то в останній робочий день, який йому передує. І ще, на початку нашої співпраці ми надаємо нашим працівникам фінансову підтримку у вигляді авансу щотижня у розмірі 100 злотих. Цієї суми цілком достатньо для того, щоб придбати продукти харчування. Наступне питання. Як організовано проживання? Всі наші хостели розраховані на 15-20 осіб. В основному це приватні будинки. В них є все необхідне – пральні машини, холодильники для спільного користування, є Wi-Fi. В кімнатах ми поселяємо по 2-3 особи. Приклад того, яке житло ми надаємо нашим співробітникам, ви можете побачити на каналі. Сімейним парам, парам з дітьми ми надаємо окремі кімнати. Часто до нас приїжджають невеликими групами по 2-3 особи. В такому випадку ми також надаємо цим людям окремі кімнати. І останнє питання, якому би я хотіла приділити увагу сьогодні. Які документи знадобляться мені, щоб перетнути кордон і легально працювати і перебувати в Польщі? Універсальної відповіді тут немає. Вона залежить від громадянства особи, історії перетину кордону, історії перебування в Європейському Союзі. Можу сказати тільки одне. Наші юристи проконсультують і допоможуть в кожному конкретному випадку. Для тих, хто вже приїхав до нас по так званому безвізу і планує залишитися на період довший, ніж передбачають правила Шенгену, ми допомагаємо подати документи на карту побиту. А це документ, який дозволить вам легально працювати і перебувати на території Польщі впродовж 2 років.
Маю надію, що відповіла на деякі ваші запитання. Ще більше інформації про нашу компанію, про умови праці і умови проживання ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь. З приводу роботи телефонуйте. Працівники нашого офісу розмовляють українською, російською і англійською мовою. Хорошого вам дня! До зустрічі!